Доброго дня, вечора, ночі усім, хто дивиться це сьогодні. Сьогодні я, Віталій Гордієнко та Роман Щербан будемо відгадувати, ой, перепрошую, відповідати на...
Так, це я. Відповідати я не збираюся відгадувати, я все знаю.
<laughs> Ми знаємо. ЗНО з української мови. Ти наскільки здав у свій час?
Чесно сказати, то всі ЗНО, я їх здавав 4 предмети, то були останній рубіж, після якого я впевнився, що я такий хорошист. То мій девіз.
Тобто 120.
Ні, я мав з української мови десь 171, плюс-мінус, можу 7 балів брехати.
Угу. Я здавав ЗНО з української мови двічі. Перший раз на 184,5 здав, а другий раз на 195.
Ой, не вимахуйся. Ого.
<laughs> Так. Ми будемо відгадувати, а ваше завдання перед тим, як ми почнемо, поставити вподобайку, коментар і підписатися.
На znoua.
Молодець, він вивчив. Позначте словосполучення, у якому порушено граматичну норму на позначення часу. Рівно о першій, 10 хвилин по шостій, пів на десяту, 7 годин 12 хвилин.
По-перше, 7 годин 20 хвилин.
Ой, та, це я порушив норму цього.
Так, я думаю, ну, шкода, що ти це чуєш, але що це варіант Г правильний варіант.
А хто говорить 10 хвилин по шостій? Ну, так говорять, але це неправильно.
10 хвилин по шостій всі так говорять.
Але то неправильно.
Та як неправильно, як я весь час так говорю?
А не о пів на десяту.
Та хто там вже там дуже так за це облює?
7 годин. Так, да. Я з тобою. Отож, наша відповідь.
І це правильна відповідь.
Ха. Позначте рядок, у якому фразеологічні звороти є синонімічними.
Так, я зрозумів.
<laughs> На живу нитку білими нитками шитий.
<laughs>
І води не замутить.
Ходжу вухо, бгай.
Бгай. Угу. Попасти на слизьке, накрите мокрим рядном. Бентежити кров, не чути землі під собою.
Якщо, народ, більшість із цих фразеологізмів вам невідома, а ЗНО складати вже у наступному році, найперше посилання під цим відео однозначно буде для вас корисним, тому додивляйтеся до кінця і ласкаво просимо.
Фразеологічні звороти є синонімічними. Тобто, типу, два фразеологізми означають одне й те саме, так?
Угу. Це є, значить, варіант В.
А що? Ти накрити мокрим рядном, то таке все, що померти.
А, ну теж правда. Бо просто мені там слизьке, а тут мокре, і воно мені здалося, що це.
А мені здається, що це і води не замутить, хоч у вухо бгай.
Ну, бгай це що у вухо?
Ну, пхай, певно.
Типа пхай, от такий якийсь архаїзм.
І води не замутить теж, знаєш, типу такий.
Такий, ну, ні риба, ні м'ясо, знаєш.
Не. Та, і мені здається, що ну, хіба що бентежить кров, не чути землі під
Бентежити кров. Ну, ця подія аж бентежила мені в кров. Та я в цей момент не чув землі під собою.
Не чув землі під собою.
Ну, якщо тако вже копнути, просто мене це багай, таке багай, непонятно що.
Два підряд Г?
А чи то може я так слабо знаю?
Це як співав Яремчук, знаєш.
Зелений бгай, там, де зустрів тебе, там шумить і нині бгай.
Бгай, та. Ну то що, я поняв. Ладно.
Ну,
І це неправильна відповідь.
Це стандартна помилка і перший момент розчарування на ЗНО, коли я такий...
А я
Ах. Потім, знаєш, дивишся в зошит, такий, я ж думав це, я ж правильно думав, чого я Г написав?
Та.
Знаєте, що це означає? Дуже лагідний.
Ну, це десь як ми думали.
Так ми так і казали, ну.
Так, ну. Позначте рядок, у якому всі прикметники присвійні. Ще би ми пам'ятали.
Присвійні.
Лікар. Ну, це типа присвоєні, я так розумію.
Ну, та я, так, Франко.
Ну, твої. Лебедина пісня.
Ну, професорова лекція, щось так звучить, ну, неприємно, не хотілося би цей.
А як тобі товаришева книга «Кобзарів заповіт, Ахілесова п'ята»? Все ніби комусь належить.
П'ята чия Ахілесова.
Ахілесова. Кобзар.
Заповіт чий Кобзарів.
Бляха-муха.
Підказка. Не забувайте про фразеологізми.
Ахілесова п'ята, то фразеологізм.
П'ята — це фразеологізм, так само, як і лебедина пісня.
Все, мінус.
Це теж фразеологізм.
Мінус.
Це відповідальність.
Ну добре, давай я такий, типа, відійду від...
Правильна відповідь Б.
Так і знав.
Роман виривається вперед.
Всі прикметники.
Та я дав йому це зробити. Познач це словосполучення, яке потребує редагування. Дотримати слова, навчати математики, оволодіти знання. В.
І це правильна відповідь.
Ну, конечно. Блін, тепер, розумієш, дві помилки. Це вже 20 балів мінімум, мені здається.
Йой, ти би вже сидів, плакав, вже би не дописав те ЗНО.
Та. Позначте речення, у якому дієслово умовного способу вжито у значенні наказового. Полетіла б я до тебе, та крилець не маю. Ніжну, ніжну, як подих билини, я хотів би вам пісню сплести.
Я думаю, що правильний варіант В. Вже покласти кінець всім незгодам і щоб кожен народ поважать.
<laughs> Наказово!
Ну, бо в наказовому значенні ніжно-ніжно, як подих билини, я хотів би вам пісню сплести. <laughs>
3, 2, 1. І це правильна відповідь.
В правильно, В правильно.
А, фух, є, фух. Треба було тебе слухати весь час. Позначте рядок, у якому фразеологічний зворот має значення надумане мірило упередженої людини, яка підганяє під нього факти дійсності. Піррова перемога, Прокрустове ложе, Геростратова слава, Еолова арфа.
Так, ну пірова перемога — це перемога з великими втратами.
Ну, Еолова арфа і Геростратова слава я перший раз в житті чую.
Просто ложу. Аналогічно, аналогічно.
Геростратова слава, ну, не може бути це надуманим мірилом упередженої людини.
3, 2, 1.
Б.
Правильна відповідь Б.
Є.
Ну, бачиш, ну не може весь час йти. Прокрустове ложе все-таки, ну.
Та.
Сьоме.
Позначте рядок, у якому всі іменники у формі кличного відмінка мають закінчення «е». Кравце.
Це, ні, Натале, ні, земле, душе, ілле.
Натале. Наталю. Назаре, генерале, Іллю. Іллю.
Ілле, ілле, ілле.
Ілле. Іллє.
Ільо, Ільо, слухай.
Іллє. Іллє. Душо.
Бог його знає. <laughs> Як то має бути з тою душею?
Степане, друже, сестрице, Ганусе. Добре, все, я теж.
Правильна відповідь Г.
А було Г.
Ілле?
А було, бачите, оце видно, що тут свіже домальоване. Спочатку було Г.
Чекай, тобто Ілле? Ілле. Ай, все, коротше, далі йдемо. Позначте рядок, у якому прислівники слід писати через дефіс.
Через дефіс, ну, я думаю, що як-не як точно через дефіс.
Це жах. <laughs> Одне є, одне є.
Чи ні? Чи ні?
Чи ні, точно вже нема в нас.
Сам на сам, мені здається, взагалі без ніяких.
Між нами вогонь.
Просто окремо все, сам на сам.
Коротше, моя відповідь. Я ж не програю корову.
Правильна відповідь Б.
На
Мимо! Позначте речення зі складеним дієприслівним присудком. Знаєш, що таке складений дієприслів?
складений дієслівним присудком, це поки що, ну, уявлення нема.
Блін, я це все знав. Насправді це настільки просто все. Я за тиждень підготувався другий раз, і то буквально зошит відкрив, так почитав, думаю, та боже, це ж українська, це настільки просто.
Такі романтичні речення дали оце в дев'яте завдання, чесно кажучи, ну, типу...
Правильна відповідь Г.
Почала займатися все-таки зоря. Ой, походу я поплив, все, під кінець.
Установіть відповідність між значеннями слів лівого та правого стовпчиків. Відраза, спокуса, царина, тенети. Пастка, каверза, галузь, осоруга, зваба. Ну, тобто, ну, синоніми, по суті, да? Да?
Буду в тебе списувати зараз.
І так, дивіться, я зачитую відповіді, а ви там собі ставите плюсик.
Давай.
1Г,
Правильно!
Правильно.
Ха-ха.
2Д,
Правильно.
Правильно.
3В
Так, звісно, звісно.
3В. Царина або галузь.
Галузь.
і 4А.
А!
У мене всі 4 плюси.
У мене також.
Але я, походу, відстав від тебе.
На 1 бал.
Так.
На 1 бал. То що, вітаю з перемогою.
Дякую, дякую, Романе.
Вітаю з перемогою. І насправді прикольна штука оце, бо це такий мінімальний вже урок життя, знаєш, прийшов, тебе щось там обшукують, ручка має бути чорна, стрес, ти такий, ого, це вже серйозні якісь речі почалися.
Та-та-та. І від цього залежить твоя доля.
ЗНО.
Ну так ти думаєш на той момент. А потім ти усвідомлюєш, що 4 роки це така фігня в житті, насправді це таке, і вже пройшло.
І треба, щоб воно пройшло з максимальною користю.
І максимальним розвитком особистості і знайомства з людьми і з цим світом.
І бажано в Україні.
Так.